Пропоную розглянути невеличкий приклад створення мультимаркерного Web A R інформаційного буклету, який буде створено за восьма етапами або кроками. Так, перший етап — створення набору мультимедіа файлів. В якості прикладу розглянемо шість мультимедіа файлів трьох груп. Перша група — це JPEG файли. Невеличкі приклади представлені. Один, другий, третій. І друга група — це аудіофайли формату M P три. І ось ці шість файлів в подальшому будуть основою мультимедіа контенту Web A R застосунку. Пішли далі. Наступний крок — створення набору Web A R маркерів. Буде використано три баркод-маркери, які створюються через веб-застосунок за вказаним посиланням. Перейшовши за цим посиланням, нам необхідно виконати невеличкі налаштування. На рисунку два показані ці налаштування. Перше, що треба зробити, зменшити розмір чорного кордону, бордеру, вздовж нашого маркеру. І наступний крок — визначити діапазон кодів маркера від одного до трьох. Натискаючи кнопку Generate, генеруємо архів з трьома маркерами. В подальшому їх можна відкрити. Ось в цьому архіві розміщено каталог з трьома баркод-маркерами, кожний з яких визначає відповідне число один, два, три. Пішли далі.
Наступний крок – створення електронної підкладки буклету з розміщеними маркерами. Ми створимо невеличкий буклет, який має ось приблизно такий формат. І на, на ньому розміщимо, розмістимо відповідні три маркери. Перший маркер розмістимо ось в цьому кутку. Так його розташуємо. Другий маркер розмістимо ось у цьому кутку. Наприклад, так. Третій маркер. Наприклад, розмістимо ось у цьому кутку. Все. На цьому можна завершити створення підкладки нашого буклету. Наступний крок – створення WebAR застосунку. Для цього буде використана, використана програма за вказаним посиланням. Програма дозволяє виконати налаштування у два кроки для створення файлу формату H T M L з JavaScript функціями, які забезпечують роботу WebAR застосунку мультимаркерів. І так, перш за все, ми використовуємо зараз три баркод-маркери. І для цього нам треба вибрати номери цих маркерів. Перший номер, другий номер і третій номер. І тепер натиснути кнопку «Підтвердити». Після цього ми заходимо до сторінки з налаштуванням зв'язків баркод-маркерів з відповідним мультимедіа контентом, тими шести файлами, які ми тільки раніше на першому кроці, на першому етапі створили.
Так, у нас є ось ці шість файлів, три JPEG файли з зображеннями і три M P три файли аудіоформату. Налаштовуємо зв'язок. Для першого баркоду обираємо перше зображення і перший звуковий файл, аудіофайл. Для другого баркоду обираємо, наприклад, друге зображення і, відповідно, другий аудіофайл. І для третього коду виконуємо те ж саме. Третє зображення і третій аудіофайл. Все. Налаштували зв'язок між баркодами, маркерами та мультимедіафайлами. Натискаємо кнопку "Підтвердити". Як я раніше вже казав, результатом роботи цього маленького WebAR-конструктора є створення програмного коду, генерація програмного коду файлу формату H T M L, який зберегти в звичайному файлі з розширенням index H T M L. І так, пропоную зберегти цей файл з назвою index крапка H T M L. Цей файл і буде основним файлом з програмним кодом, який в подальшому буде розміщено на GitHub репозиторії. Можна зразу зазначити, що всі дії, які були виконані конструктором WebAR, основні, були пов'язані з тим, що ось у цій частині програмного коду розмістити відповідні файли, image файли і аудіофайли, тобто відповідні їх назви. Таким чином, зв'язавши їх з трьома баркод-маркерами, значеннями один, два і три. Пішли далі. Наступним кроком є розміщення файлів WebAR застосунку в GitHub репозиторії. І перша частина цього кроку – розміщення JavaScript бібліотек підтримки WebAR застосунку. Як вже можна було побачити, на початку створеного файлу є посилання на різноманітні JavaScript файли, які розташовані у в окремих бібліотеках. І таким чином, для роботи програмного коду необхідно в подальшому розмістити поряд з цим файлом index крапка H T M L всі відповідні каталоги з бібліотек. Цей процес можна виконати різними способами, але розглянемо варіант найпростіший, враховуючи те, що для цієї лабораторної роботи на GitHub репозиторії вже було створено шаблонний GitHub репозиторій за відповідною адресою. Можна перейти, якщо знаходитесь на GitHub у GitHub середовищі, і перейти за цим посиланням, можна перейти до ось цього шаблонного репозиторія, GitHub репозиторія. І тепер достатньо використати цей шаблон, шаблонний GitHub репозиторій, натиснувши кнопку Create New Repository. Тепер система запропонує ввести назву GitHub репозиторію, за яким в подальшому і буде розміщено WebAR застосунок. Ну, наприклад, WebAR Example. Таку назву можна вказати. І натиснути кнопку Create Repository. Відбувається копіювання змісту репозиторію. Ось тепер у нас з'явився свій власний GitHub репозиторій, який має копію відповідних бібліотек. Пішли далі. Наступним кроком налаштування WebAR застосунку є завантаження файлу index крапка H T M L та мультимедіа файлів. Для цього натискаємо кнопку Add File, Upload Files і, відповідно, переносимо всі файли, які ось тут у нас розташовані. шість мультимедіа файлів і index H T M L файл.
Після перенесення не забуваємо натиснути кнопку Commit Changes. Все. Всі сім файлів розташовано в GitHub репозиторії. Пішли далі. Тепер всі необхідні файли і бібліотеки, мультимедіа файли і основний index H T M L файл розташований в GitHub репозиторії. Тепер необхідно перейти до етапу розміщення WebAR застосунку у мережі. Це можна зробити, враховуючи те, що GitHub середовище дозволяє автоматизувати процес перетворення відповідних файлів проєкту якогось веб-застосунку у відповідний вже готовий програмний продукт, до якого можна отримати доступ через інтернет. Для цього треба натиснути розділ Settings і пункт Pages. Ми бачимо сторінку, яка називається Build and Deployment, тобто Build – побудова, Deployment – розміщення, розташування, розгортання. Тут треба вибрати пункт Main, тобто обирається гілка Main відповідного проєкту і натискається кнопка Save. Після цього відбувається процес побудови. За цим процесом можна слідкувати, натиснувши розділ Actions. Ось ви бачите, зараз пішов процес білдингу. Якщо натиснути на цей розділ, ми можемо побачити, що система будує WebAR застосунок, а потім його буде розгортати у відповідних середовищах. Як тільки з'являться вже всі зелененькі прапорці, це буде сигналізувати про завершення процесу побудови і розгортання WebAR застосунку в середовищі. Все завершено.
Тепер ось за цим посиланням вже можна переглядати робочу програму. Але знову ж таки можна повернутися до розділу Settings і Pages і так само побачити посилання. Система так і говорить: Your site is live at за цим посиланням. Тобто сайт вже доступний, веб-сайт, тобто веб-програма, WebAR застосунок доступний за цим посиланням. Пішли далі. Тепер нам необхідно завершити створення буклету інформаційного, WebAR буклету. Яким чином? Розмістивши на ньому Q R-код, який буде містити адресу створеного WebAR застосунку. Для цього можна використати будь-який онлайн-генератор Q R-кодів. Ну, прикладом може бути ось цей варіант. І так, ось це, це посилання створеного WebAR застосунку, копіюємо адресу і додаємо його до контенту. Генерується Q R-код. Його можна або зберегти, або зразу скопіювати як зображення. І розмістити його ось тут на нашому буклеті. Ось в такому вигляді. Давайте проведемо вже експеримент. Так, використовується для цього Q R-сканер, який після сканування надає можливість вже перейти до відповідного посилання. Після натискання на посилання ми бачимо відповідне повідомлення. Press here to enter the experience, на яке можна натиснути.
Навчальний процес групи У П двісті тридцять один забезпечується кафедрою штучного інтелекту та аналізу даних Інституту штучного інтелекту та робототехніки. Навчальний процес групи У І двісті тридцять один забезпечується кафедрою програмних і комп'ютерно інтегрованих технологій Інституту штучного інтелекту та робототехніки. Навчальний, навчальний процес групи А І двісті тридцять один забезпечується кафедрою інформаційних систем Інституту комп'ютерних систем.